Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена. Будемо дивитися, що з цінами на Івано-Франківському авторинку. Нагадую трошки графіки роботи авторинків. Франківський працює у нас по неділях, львівський субота і неділя, луцький четвер і неділя, рівненський в суботу. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір на авторинках, а також разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують. Підтримайте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного перегляду. Audi Q5 11 року, 12500 ціна, двохлітровий бензин, автоматична коробка передач, 211 кінських сил двигун, повний привід, 242 тисячі пробіг, номер телефону є. Шкіряний чорний салон, панорамний дах. Ну, і нічого не видно, на жаль. Повна комплектація Premium Plus, вони зазвичай такі заїжджають. Hyundai Santa Fe, 9800 ціна, 8 рік, пригнане з Бельгії авто, 2,2 дизель, 120 кВт, 221 тисяча пробіг. Шкіряний світлий салон, електрорегулювання сидінь. Показую, як воно все виглядає. Так, зроблю тінь, кермо, мультикермо, п'ятиступенева механіка, клімат-контроль, підігріви сидінь.
Ззаді ще зніми.
Ага, зараз. Є люк. Так виглядає багажне відділення. Так, є ще фаркоп.
Карамболь закритий, ні?
Шкода Кодіак 17-го року, 25 550 ціна, двохлітровий дизельний двигун, 251 тисяча пробіг. Тут є номер телефону. Зараз покажу, як виглядає. Ну, по можливості, звичайно, затонована. Там вже детальніше дзвоніть до власника. Так, коробка, бачите, автоматична.
Kia Sorento, 9 рік, 11 950 ціна, 2,2 дизель. Так, номер телефону є. Так, шкіряний салон з перфорацією. Так, не бачу. Коробка механічна. Є парктроніки. Nissan Qashqai. Повнопривідний. Так, двохлітровий дизельний двигун на автоматичній коробці передач. 156 тисяч пробіг, 8 рік, 9600 ціна. Номер телефону
067 350 2106.
067 350 21 06. Так. Мультикермо. Так виглядає коробка. Є клімат. Рено Каджар. 15-го року, 15 300 ціна. 1,5 дизель, автоматична коробка передач, 110 кінських сил, 194 тисячі пробіг. Так, тут є номер, є підігрів лобового, салон комбінований. Так виглядає. Фаркоп, парктроніки. Toyota RAV4. Останнім часом дуже рідко вони на ринках трапляються. Тут 13 рік, 16 тисяч ціна, 2,5 бензин, 108 тисяч пробіг. Нижче є номер телефону. Так, з вашого дозволу, подивлюсь, автоматична коробка передач, клімат-контроль, мультикермо, є люк. Дякую. Chevrolet Traverse. Такий семимісний кросовер. Вперше зустрічаємо на ринках. 16-го року, 14 300 ціна, 3,6 бензин, можливий обмін, 256 тисяч пробіг. Так, тут номер телефону. Шкіряний салон. Трошки буде видно, коробка автоматична, мультикермо. Погано видно.
Так, часто просите Subaru, їх на ринках набагато менше, ніж інших кросоверів. Тут 10-й рік, 8 тисяч ціна, двохлітровий дизель, повний привід, 238 тисяч пробіг. Номер є. Так, показую, як виглядає. Шестиступенева механіка. Так, є підігріви сидінь,
Вона не мерзне, йди сідай.
клімат-контроль.
Та зараз чекай, я розберуся. Іди сідай, автобан.
Так, і фаркоп.
Я не знаю, я забираю.
Nissan Qashqai 11-го року, 10 850 ціна. Двохлітровий дизельний двигун, 150 кінських сил, свіжопригнане нефарбоване авто, 256 тисяч пробіг. Шестиступенева механіка, клімат, мультикермо, панорамний дах. Kia Sportage, 14 рік, 13 250 ціна, 2,4 бензин, 117 тисяч пробіг. Тут є номер телефону. Так виглядає. Автоматична коробка передач, парктроніки. Chevrolet Captiva 12-го року, 11 500 ціна, повнопривідна, 2,2 дизель, 184 кінські сили, автоматична коробка передач, шкіряний салон, семимісне авто без підфарбувань, 248 тисяч пробіг, тут номер телефону. Так, власник підказує свіжопригнане авто. Так виглядає. Електрорегулювання сидінь. Так, по комплектації ми прочитали, тому от просто показую, в якому все стані, як виглядає. Підігріви сидінь, клімат, дисплей. Так, і там ще в багажнику два додаткові місця. Фаркоп є, парктроніки. Ford Edge 16-го року, 18 500 ціна. Так, 3,5 бензин, можливий обмін, 153 тисячі пробіг. Так, номер телефону, ось так буде вам добре видно. Шкіряний салон. Так, зараз показую, як все виглядає. Електрорегулювання сидінь.
Мультикермо. Автоматична коробка передач. Підігріви сидінь є. Клімат-контроль. Парктроніки. Так, друзі, пам'ятаю, підписники просили Mitsubishi ASX. Їх на ринках одиниці зараз. Тут 12-й рік, 13 400 ціна, повний привід, 1,8 дизельний двигун, 110 кВт, пригнаний з Німеччини, 153 тисячі пробіг. Так. Шестиступенева механіка. Так, по салону складно буде показати, якщо сонечко не сяде, не сховається за хмарки. Так, що там у нас? Клімат-контроль є. Наразі не бачу. Фаркоп є, парктроніки. Peugeot 4007, 10 900 ціна, 11 рік, повний привід, 2,2 дизель, свіжопригнане авто. Ага, тут є номер телефону вище. Я думала, що нема. Є. Шкіряний чорний салон. Механічна коробка. Так, власнику не будемо заважати. Отак, по можливості вам покажу. Ось так виглядає. Фаркоп присутній і парктроніки. Volkswagen Touareg. 16 800 ціна, 9 рік, без пробігу по Україні, R-Line комплектація, 3-літровий дизель. Так, орієнтовний розхід по місту 8, не по місту, а орієнтовний середній розхід 8, від 8 до 11 літрів на 100 кілометрів. Звичайно, хто як їздить, 156 тисяч оригінального офіційного пробігу, є підтвердження у власника, номер бачите. Шкіряний салон. Так, щоб нам не видало дверку. Вітер піднімається. Так. Акустика хороша стоїть. Електрорегулювання сидінь. Мультикермо. Так, автоматична коробка, підігріви сидінь, клімат-контроль, дисплей, люк є. Парктроніки. Nissan Rogue 15-го року, 13 тисяч ціна, 2,5 бензин, повний привід, буде ще торг. Так, авто в хорошому стані, вказує власник, 144 тисячі пробіг. Так, є підігріви сидінь, автоматична коробка передач, Повний привід. Так і є. Так, X5 ще тут є поруч. Так, BMW X5. 10-го року, 14 тисяч ціна. Так, трьохлітровий дизельний двигун. Вказує власник ідеальний стан, можливо, ще торг. 289 тисяч пробіг. Так, сподіваюсь, номер видно. Розберете цифри. Так, шкіряний салон. Автоматична коробка, звичайно. Підігріви сидінь, клімат-контроль, мультикермо, панорамний дах. Nissan Qashqai 11-го року, 10 900 ціна, 1,5 дизельний двигун, авто не фарбоване, 190 тисяч пробіг. Так, тут бачите номер телефону. Панорамний дах, шкіряний чорний салон, підігріви сидінь, шестиступенева механіка, клімат, контроль.